Вітаю вас, мої хороші! Хочу сьогодні з вами поговорити на тему, чому не все насіння гарно проростає. Знаєте, я завжди купую насіння різних виробників, що б там не було, чи це овочі, чи це квіти, чи що, я стараюся купувати насіння, щоб у мене були різні виробники. Тому що і, і ще важливо, я не купую насіння в одному місці, тому що ми не знаємо, як насіння зберігалося на протязі того чи іншого сезону. І тому, щоб мати якусь надію, що ми виростимо ту чи іншу культуру, треба надавати перевагу асортименту. Про що мова? Тут у мене у цьому лоточку посіяна краспедія, це сухоцвіт. І от, з лівої сторони у мене висіяно насіння з одного пакетика, з правої сторони висіяно насіння з іншого пакетика. Бачите результат? Зліва те, що майже на сто відсотків зійшло, було насіння від фірми Леді Агро. А справа було насіння Еліт Сорт. Мене здивувало, насіння трошечки відрізнялося. Це, що проросло гарно, було таке ворсисте, мохнате насіннячко. Це, що проросло погано, було таке, знаєте, більш гладеньке. Не знаю, в чому причина, чи насіння пересушене, чи що. Але результат відомий. І якби я була надала перевагу тільки такому насінню, звичайно, я залишилася без квітів. А так у мене получився запасний варіант. І я виростила, вирощу, надіюся, краспедію іменно від цієї фірми. Причин може бути багато. Неправильно ну, збере, зібране насіння, неправильно збережене насіння. Так само виною в тому, що не проростає насіння, може бути правила зберігання як у вас, якщо ви його придбали ще з осені, так і в магазині, якщо насіння там зберігалося з минулого сезону на протязі цілого літа і ви його придбали. Хоча там написано, наприклад, що насіння придатне до там, двадцять дев'ятого, тридцятого року, але якщо умови зберігання не дотримувалися, звичайно, це насіння буде втрачати свою схожість. Але все ж таки саме краще купувати насіння професійне у магазинах, які займаються розфасуванням цього насіння професійного на більш дрібні партії. І ви бачите результат. Це у мене катарантус, який зійшов майже сто відсотків. Із тридцяти насінин, тут три сорти по десять насінин, у мене не проросла тільки одна.